У здоровому тілі здоровий дух. Вісім команд змагалися за перемогу в обласній спартакіаді працівників спортивних споруд. У підсумку найкращим став дружний колектив спорткомплексу «Манеж». Він повторив свій торічній успіх. Із подробицями Олег Кукса.
Спартакіаду працівників спортивних споруд проводять утретє поспіль. Цього року вона зібрала майже вісімдесят учасників.
Завдяки вашій наполегливій самовідданій праці всі спортивні споруди міста працюють. Більше того, ще якимось чином вдається робити і поточні, і капітальні ремонти.
Працівники спортивних споруд змагаються у п'яти видах. Кожному є заняття до душі. Учасники виборюють першість у шахах і шашках, настільному тенісі, дартсі та кегельбані. Найголовніший приз за перемогу в командному заліку. Його здобуває команда спорткомплексу «Манеж». Вона випереджає колег із Палацу спорту «Будівельник» та комунального підприємства «Центральний стадіон».
Дуже приємно, що другий рік підряд ДЮСШОР «Манеж» виборов перше місце в цих змаганнях. Я думаю, що це показник того, що всі працівники знаходяться на своєму місці, являються професіоналами своєї справи.
У підсумку задоволеними залишаються всі – і учасники, і організатори.
По-перше, це спілкування серед працівників саме галузі. Багато з них свого часу разом навчалися на факультеті фізичного виховання нашого педагогічного інституту. Не дуже часто зустрічаються. Сьогодні вони поспілкувалися, зустрілися, позмагалися.
Я думаю, що ця традиція має продовжуватись і показувати приклад, як потрібно займатися оздоровчою фізкультурою, залучати до спорту всі верстви населення.
А через тиждень свої спортивні уміння продемонструють медичні працівники Черкащини. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.